Всім привіт! Магнітне поле нашої Землі підтверджує, що нашій Землі не мільйони та мільярди років, про що говорять теоретики та різні там еволюціоністи, а що нашій Землі близько шести тисяч років, про що говорить Слово Боже, Біблія. Вчені довели, що наше магнітне поле з кожним роком слабшає, і воно послабшало за останні сто років на п'ять відсотків. Отже, логічно, що воно сто років назад було на п'ять відсотків сильнішим. Уявіть собі, якщо б Землі були мільйони та мільярди років, наскільки було б сильне магнітне поле у сотні, тисячі разів. Неможливо було б існувати жодному живому організму на Землі при такому сильному магнітному полі, тому що все просто плавилося на Землі. Біблія нам пояснює наше творення, хто нас створив і взагалі що відбувається у світі, які процеси. Нам потрібно вивчати Біблію, а не слухати теоретиків, тому що лише Біблія відкриває нам істину та правду. Амінь.